Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, ось тут я знаходжусь, де буде в мене відділ осіменіння. Все ми тут плануємо, креслимо, малюємо. Щось, <laughs> ну ніяк не можемо ми, так сказати, вирішити і определитися, як воно і що буде. Тяжко, тяжко, хочеться по максимуму, якби, приміщення, по максимуму розподілити. І так, щоб все це було більш комфортно. Але ну, не виходить так. Так як я ось поставив ці рішотки позаду мене, ну як поставив, вони просто стоять, я їх не прикручував, нічого, це так поставив, щоб було примірно, хоч наглядно видно, як воно що буде. Хотів так. Зараз покажу, як я хотів, і багато мені хто написали, що невдобно буде, як ти будеш їсти роздавати, як ти будеш, якщо там треба обладнання обслуговувати, поїлка, якщо замінити поїлку. І, ну, я це розумію. Я це знав з самого початку, що так, і я на це був згоден, що да, будуть деякі труднощі в обслуговуванні, в роздачі корма і тому подібне. Вже я навіть почав тут працювати і все робити так, що кліточки будуть стояти ось так, як вони зараз знаходяться. Думаю, якось буду давати їсти, не знаю як, якось буду обслуговувати. Планував зробити ось такий прохід. Ось він, це мав бути прохід. Вже навіть одрізав одну частину калітки і прикріпив її ось туди на стіну. Ну, тобто, вже розпочав деякі тут роботи. Забетонірував оцей ось, получається, де був перестінок, цей приямок. І оце в мене ось таке було місце для проходу. І я планував, що я буду сюди ось проходити. Ой, ще впаду. І буду в це місце ось заходити. І тобто мені хватить, що пройти з відерцем для корма і в цю сторону роздати корм, і в цю сторону роздати корм свинкам. Але тут планувалося три клітки, а тут дві. Тут, де дві, ще роздати корм більш-менш було б, ну, як, удобно. А ось туди вже в дві роздати більш-менш теж було б нормально, а вже в третю це вже проблематично.
Ну, тобто, багато-багато є нюансів. Як, якщо свинку треба вигнати, як зайти туди, все зайнято. Ну, тобто, підійти спереду зовсім немає можливості. І думали, думали ми, думали, думали. В общем, придумали. І придумали ми, що тут буде все зовсім по-іншому. <laughs> Тобто, ну не так, як ми планували. І даром я відрізав ту каліточку, тепер її треба оттуда відрізати і на місце її встановлювати. Ну, то таке. Значить, як ми планували? Ось тут клітки будуть. А ось ця сторона також там три кліточки, а половина цього загона, що зараз залишився ще цілим, я хотів тут зробити ще одну клітку для опоросу. Тобто, щоб збільшити трішки місць для опоросу. Але тоді виходить, що оті клітки для осіменіння і утримання свинок, вони дуже незручно будуть стояти. І стояти вони будуть зручно, але обслуговувати їх буде ну вкрай незручно. Ну і, в общем, прийняли ми рішення, що не буде тут клітки для опоросу, що тут будуть всі клітки стоять тільки для осіменіння і утримання свинок супоросних. Тобто це буде відділ осіменіння і відділ для утримання супоросних свиноматок. Все. Треба чимось жертвувати, але ми це зробимо більш-менш правильно і буде обслуговуватися зручно все це діло. Тому ці всі кліточки ми розворачуємо і ставимо ось так. Туди передом свиноматки будуть до стіни, сюди задом. Підлога якраз під нахилом. Сюди у мене получається, до ями, де збирається сеч. І, тобто, все якраз так, як потрібно. І виходить, що з однієї сторони, з цієї, я тут уже все попроміряв. Все, получається, що становиться тут у мене 8 кліточок. Ось на це приміщення. Перестінок цей убирається. І стає отак у мене 8 кліточок. Тобто перша буде до стіни, стіна буде одну, якби одна стінка в цій кліточці, і пішли, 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 пішли. І тобто до кінця, в кінці залишається прохід.
Трошки більше, як десь 50 сантиметрів. Ну там 60, 65, 70, ну в залежності від того, як вже я поставлю ці кліточки. Кліточки я буду ставити з розрахунку 65 сантиметрів на свиноматку. Буде прохід. І спереду також буде прохід невеличкий, десь ось такий, як я планував тут, між кліточками. Такий буде там прохід десь, ну, не більше 40 сантиметрів. Ну, мені буде цього достатньо, щоб пройти, роздати їсти, щоб, якщо якось там обслужити свиноматок, подивитися, якщо десь залишилось в кормушці якийсь корм, свинка прихворіла і не з'їла, то його буде легко вибрати. Ну, тобто я зможу спокійно підійти до свиноматок, зробити, якщо потрібно, якийсь укол, все це буде просто спереду підійти до свиноматки і все це зробити. Тому що в такому, ну, от, виконанні, як я планував, це було б все дуже-дуже складно. Багато людей мені писали, що ну, це дуже буде складно, як ти будеш це все робити. Я кажу, я розумію, я це все розумію, що так, буде складно, ну якось буду, не знаю. Ну, так що вирішили, що ні, так не буде, треба чимось жертвувати. Буде менше станків для опоросу. Буде станки для опоросу тільки там, де приміщення в тому, де зараз знаходиться свинка, свиноматка з поросятами. І там будуть також робитися всі інші загони під опоросник. А тут буде тільки осіменіння і утримання супоросних свиноматок. І буде проход там під стіною по всій довжині. І тобто я зможу без проблем все це діло обслуговувати. Ще залишаються трішки деякі незручності в цьому всьому виконанні, яке ми задумали ось так. Це те, що ось зад, получається, оцих кліточок, зад буде десь ось тут, приблизно якраз перед ямою. Ну, тобто, отут проход ззаді від цієї стіни, де двері, і до заду кліток буде десь метр 20, метр 25. Да, отличний проход, все добре, без питань можна пройти, убрати тут все це діло. Після свиноматок буде все це діло убиратися, тачка заїде без питань сюди. Ну, тобто все це, да, добре. Але я планую сюди приганяти хряка, і хряк буде виявляти свинок в охоті. Тобто зробити так, як по правилам, щоб хрячок гуляв попереду свинок, а ззаді робити осіменіння, ну ніяк в мене не виходить. Ну ніяк. Ну, тобто я вже тут як не передумав, як не цей, щоб більше сюди Якомога більше розмістити кліток і в той же час, щоб і хрячок проходив і виявляв свинок в охоті, і я їх потім осіміняв. Не знаю. Маловато, звісно, метр 20, але в мене є надія на те, що дюрок, звісно, не справиться з цією задачею, тому що він по-любому буде великий. А ось Петренчик, я не думаю, що Петренчик буде сильно великий. І я думаю, що для Петренчика ось цієї відстані буде достатньо для того, щоб він зміг сюди зайти і розвернутися, пройти в ту сторону, якщо потрібно розвернутися і пройти в іншу сторону. Тобто, ну, це вже, як то кажуть, практика покаже. Надії в мене є на те, що Петрен зможе тут розвернутися. Ну, а там побачимо. Трішки не за правилами буде, тому що прийдеться так. Пригнав хрячка, він виявив свинку в охоті, я, як сказати, побачив і впевнився в тому, що свинка на 100% в охоті. Все, я потім його просто виганяю звідси на своє місце. І йду беру сім'я і осіміняю. Тобто, ну, не буде так, що свинка буде осімінятися і при цьому бачить хрячка. Вона його <laughs> зовсім не буде бачити, тому що він буде позаду. Але я думаю, цього буде достатньо, щоб свинка показала те, що вона в охоті. По-любому запах, по-любому він буде хрюкати, создавати звуки, і вона, як би там не це, голову поверне, і все одно вона його побачить. Я розумію, що це там неправильно, ну по-другому ну ніяк. Ніяк. Тобто це приміщення, воно вже є, і тепер треба підлаштовуватися під ті розміри, які вже ми маємо. Ну, переробляти тут іще нема чого, того що я ще нічого тут не зробив. Я ж кажу, це кліточки просто стоять, вони не прикручені нічого, просто поставив і вони стоять. Єдине, що я ж кажу, одрізав каліточку і вже приварив. Ну, то таке, то вже прийдеться її на місто тепер возвращати. Що в планах? Убираємо цей перестінок зараз. І підлогу оцю треба рівень підлоги зробити, щоб був по всій площині приміщення, щоб він був однаковий. Тому що тут є невеличкий перепад, ось видно.
І так само там, коли я уберу цей перестінок, там також буде така сходинка. І треба на рівні з підлогою, яка в тому загоні, і ось на рівні з цією підлогою. Ну, все це діло просто вирівнять і забетонірувати. Ну, тобто, задача понятна. Розбираємо, бетоніруємо і встановлюємо ці вже кліточки. Ось так вони будуть стояти. Свинки будуть спокійно сюди заходити через двері. Загнав свиноматку, направив її в яку сторону потрібно, собі щит буде ставитися. Якщо потрібно свиноматку в цю сторону, де я зараз знаходжусь, ну, то щит тут поставив, щоб вона зразу поворачувала сюди. Якщо в ту сторону, то щит з цієї сторони, де я знаходжусь. І все, свинка пройшла, зайшла. Метр 20 цієї відстані буде хватати з головою для того, щоб вона вийшла, щоб її з кліточки вигнати, і там перемістити в інше приміщення. Ну, тобто, ось такі в мене плани на майбутнє. Корито буду робити ось таке в мене ось є кусок. І ще є таких два куска. <laughs> Уже як, те, що зробив, тепер треба переділувати усе. Ну, в общем, все воно таке йде одне за одним. І тобто стоїть в мене таке корито там, де в мене ефки зараз длінне, там двохметрове, ну його буде, якщо з цим даже разом, то воно буде тут недостатньо. Ну, ті, що недостатньо, заберу ті, що я робив корита, зараз стоять там, де стрілочка знаходиться, і там, де знаходиться, де мої патрени з дюрком. В них такі ж самі корита. Заберу в них корита, зроблю із усіх кусків одне длінне, яке буде встановлюватись на всю довжину приміщення. А їм щось придумаємо, щось інше. На деякий час, напевне, можу і ось тут куча корит, ось дерев'яних, можу і дерев'яні якісь корита їм кинуть до того часу, коли вони вже не будуть переходити сюди в ці клітки. Так що ось такі плани. Я думаю, що це буде, ну, кращий варіант, ніж той, що я хотів зробити перед цим. Тому що, ну да, я розумів, що то зовсім-зовсім буде тяжко. І робота не буде приносити <laughs> ніякого задоволення. Ну, а в такому ось виконанні, як я розповів, я думаю, що все ж таки, хай там невеличкий прохід буде, але ті самі 40-50 см буде достатньо мені для того, щоб пройти. Я не такий сильно великий, і я просочусь <laughs> там із легкістю. Відро якраз теж, я не знаю, відро по діаметру, от даже взяти 15-літрове відро, скільки воно по діаметру вверху, ну, мабуть, сантиметрів 25 десь до 30. Тобто воно з легкістю там пройде.
Набрав відро корма, взяв черпачок, пройшов свинкам, роздав, роздав, спокійно вийшов і все. Якщо там якась поїлочка потекла, якщо там свинка не доїла, потрібно корм вибрати, то це все з легкістю можна буде зробити. Так що прислухався я до ваших порад і все-таки передумав я так робити, буду робити по-іншому. Так, щоб уже все було більш-менш як воно повинно бути. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ і все буде Україна. До побачення.